Це у нас вікна Perfect, які ми розвиваємо сайт в Кастельоні. Ось ми бачимо, що сімнадцятого дванадцятого ми його вивели в індекс. І це органічна індексація. Тобто ми бачимо, як тут потихеньку-потихеньку воно все зростає. Це все за там скільки, за два місяці. Да? Ми бачимо, що було вже там тисячу, майже тисячу показів, шістдесят чотири органічних переходи. Зрозуміло, що обвалу продажів і заявок не буде, але сам факт, що ми за два місяці вивели його в топ по російськомовним запитам, навіть вивели, я його вивів по Іспанії по російськомовним запитам, і задача вивести його по іспанським запитам. Чому так вийшло швидко по російськомовним? Тому що конкуренція мінімальна, тут мало хто качає SEO. І той, хто зайде сюди в органічну видачу перший, він, ну, як кажуть, хто перший, того і тапки. Але задача вийти по англомовним і по іспаномовним запитам. От там тоді буде вже набагато веселіше в плані там і звертання і потенційних клієнтів і заявок. Навіть по двом позиціям ось конкурент витрачає кошти, і ось це Google Shopping, найдорожча вид реклами в Google, там ціна за клік два-три, інколи п'ять євро. А ми тут практично не витрачаючи кошти, вже знаходимося в топі. Ось так потрібно і вам зробити по тисячі ключовим запитам. І ось далі дивимося пластикове. Купіть пластикові окна з установкою в Іспанії. Відразу дві, два розділи ми наш сайт вивели це за два місяці. Далі. Ось приклад, як реклама працює вже. І от ми тут, я цих конкурентів аналізував ще до того, як не було навіть сайту. Вони тепер крутяться, і ми тепер крутимось. І бачимо, яка різниця в налаштуванні Google реклами, тобто вона більш грамотніше налаштована, більше розділів і більш насичено виглядає в рекламному пошуці. Ну, купіть П В Х окна, також у нас реклама. Бачимо ось реклама і органічний пошук. Ось так в ідеалі повинно виглядати пошукова видача. Купіть входні двері Валенсія. Тобто тут є міста, які поряд знаходяться, можна по всім містам повиводити. Це те, що я вам говорю, що вам по всім обласним центрам потрібно вивести сайт, а не просто по тим містам, де ви працюєте. Зрозуміло, що в першу чергу ви повинні бути в топі по тим містам, де вам зручно і де ви бачите перспективу розвитку. Але я б виводив по всій Україні. Та сама історія, два розділа. Реклама плюс органічна видача. Це вже іспанська видача, реклама. Реклама іспанська, іспанська, іспанська. І ось ми бачимо, наскільки насичена конкурентна, конкурентами реклама П В Х окна Іспанія. І наш сайт має аж дві позиції з десяти в топі. Лише штега вони дуже багато вкидають в рекламу. Я не знаю, там бюджет, мабуть, п'ятдесят, а можливо і більше євро в день. І ось бачимо також цю пошукову видачу. А ми тут вже по органічній. Воно пізніше почне давати потенційні звертання і заявки, і всі витрати будуть відбиті. Якщо ми беремо там довготривалу перспективу в розрізі там півроку, ріку, всі затрати будуть відбиті, будуть виведені в плюс.
От, пластикові окна в Іспанії. Бачимо, яка це п'ята позиція, да? Четверта, четверта позиція. І ось ми бачимо конкуренти, як насищають Google Shopping. Купіть пластикове окно в Іспанії. Ми ось бачимо наш сайт. Знову. Низькочастотний запит, дуже багато слів, але також його використовують, і тому ми по ньому повинні також бути в топі. То була квартира, це в дом, тому що різні запити, різні потреби, ми повинні бути по всім. Міжкомнатні двері теж у нас, ось бачимо Google Shopping і дві позиції наші. І ці сайти от там під нами, вони там десять-двадцять років на ринку, а ми їх обійшли практично за два місяці. Ось ідеальна видача, от я вважаю, ось така повинна бути. Це коли реклама в топі, потім дві органічні видачі, плюс підтягує Google точку. Ну тут Google точку ще потрібно правильно також прописати, особливо назву компанії, тому що тут просто брендовий запит, тут потрібно додати ще ключові запити і на російський, і на англійський, і на іспанський. Він, вона буде довгою, але вона буде частіше показуватись. Окна в дом Кастельон, і знову ж таки реклама, органічна видача. Ну, таким чином, і ось зателефонувати, тобто якщо гуглиш з телефону, то буде показувати зателефонувати. Ну і таким чином ми виводимо сайт в топ. Головне по Іспанії вивести, це займе більше часу і більше ресурсів, тому що іспанці качають ці всі свої сайти і їх не так буде легко обійти. Це список, це сервіс аналітики, який показує, по яким ключовим фразам у нас є динаміка приросту по динаміка приросту по індексації. І бачимо, що із сотої позиції, це там, де у ваш, ваш сайт знаходиться, на десятій сторінці сота позиція, ми бачимо, що відразу вискочило на першу. Тому ми, ще, ми якісно заклали структуру сайту, це те, що вам потрібно зробити, розділ, підрозділ, картка товару. І це все окремі елементи на сайті. Не просто розділ зробити і там зображеннями або вспливаючими окнами розмістити товарку. Тобто вона повинна бути окремим інтернет-елементом в тілі сайта, тоді вона буде індексуватися. Її окремо потрібно пропрацювати всередині S E O плагіна ручками і грамотно прописати ключові фрази, description, title і навіть alt. Alt – це альтернативний текст самого зображення. Також активував промокод на чотириста євро. Якщо ми за місяць витратимо чотириста євро, нам через місяць дадуть чотириста євро халявного бюджету, і ми покрутимо ще плюс на чотириста євро. Такий бонус можна і по Україні отримати. Також хотів вам показати ще одну гарну ідею, але вона вже по нерухомості реалізована. Створюється під кожне місто обласного центру, наприклад, в Україні окрема Facebook-сторінка.
Вона заточується спеціально під ключові запити, як на ну, в нашому випадку тут і на англійському, і на іспанському, і на російській мові. Далі ці сторінки підключаються в сервіс, який дозволяє розміщувати автоматично в усіх цих сторінках. Наприклад, візьмемо, у нас двадцять сторінок буде, які заточені під кожен обласний центр. І ви робите одну публікацію, вона автоматично розлітається в двадцять сторінок. Якщо це відео, то відео буде набирати органічні перегляди, і таким чином ви зможете збільшити інформаційне охоплення і впізнаваність бренду, використовуючи просто одну людину, яка буде це робити. Це може робити і ес ем ем-менеджер. Просто це збільшить набагато ефективність, збільшить присутність бренду там в соцмережі Facebook. Сюди можна додати Instagram, і воно автоматично в Instagram буде ще кидати. І таким чином накидувати, накидувати. І ви будете отримати додатковий органічний трафік. І навіть якщо один клієнт прийде з Facebook і замовить, ви це все від-, відіб'єте сторицею. А якщо так робити рік, то ви отримаєте додаткового інформаційного охоплення, ну, я думаю, мільйони буде, тому що одна сторінка може зробити за рік більше мільйона органічного охоплення. У нас випадки були, коли відео залітало на два мільйони переглядів, там і більше, і це лише одне відео. Якщо таких відео генерувати побільше і розкидати їх от таким чином, то ви будете, вас будуть бачити там сотні тисяч людей і бачити вашу товарну продукцію. Таким чином ви економите дуже багато коштів на таргетингу, це десятки, якщо не сотні тисяч гривень, дивлячись, який бюджет. І таким чином виконується задача по рекламуванню товарних позицій. Перед тим, як нам щось робити по SEO, нам потрібно вияснити декілька моментів. Що відбувається у вас з інтернет-елементами, на якому рівні вони якісно чи неякісно пропрацьовані в розрізі SEO, яка структура, який двіжок, які розділи, які текста і так далі. Ми заходимо і бачимо, що позиціонування по географії у вас заточене в описанні, description і тайтлі чисто під місто Львів, але, наскільки я розумію, вам потрібно розвиватися не лише в радіусі цього міста, тому тут потрібно вже замінити ці текста на інші, вказавши більше геолокацій. Далі, в мене є сервіс аналітики, який аналізує сайти там по багатьом параметрам і мені показує, що у вас навіть немає робот точка ті екс ті і sitemap. Це дуже важливі елементи, які впливають на індексацію сайта. Тому потрібно також буде їх проклацати, вияснити і активувати. По трафіку це знову ж таки приблизно, він точно ніколи не, не говорить, але там у сімдесяти відсотків випадках він говорить приблизно об'єм трафіку на сайті. Більш детально це могла б сказати і показати ваша Google аналітика, якщо вона підключена. Тому ось ми бачимо, що є Невеличке падіння, там практично до п'ятисот переходів в місяць. Бачимо, що шістдесят відсотків це з пошуку. Тобто, якщо якісно пропрацювати, прокачати по ключовим запитам, а їх тисячі, і правильно, грамотно зробити структуру сайту, заточити там внутрішнє SEO, зробити зовнішнє SEO, перелінковку, нагенерувати унікальні SEO текста, зробити промо статті на сайтах-донорах, тоді ось цей показник виросте там в рази. Ну, тут питання також по верстки так називаємо сайта, тобто відображення, потрібно передивитися, і оце футер, ну, у мене ось так показує, розтягує. Далі, ось такі моменти про Білорусь краще прибрати взагалі. Тобто людям не потрібно знати, що це там виготовляє Білорусь. Далі, ключова фраза. Також, ну, тобто по SEO взагалі, по суті, я так розумію, нічого не робили. Просто там більш-менш по мінімуму записали, але як ми далі побачимо, там і поля неправильно прописані, і структура не заточена під SEO. Просто на швидку руч був зроблений сайт і не було закладено потенціал іменно розвитку по SEO. Це потрібно робити завжди при створенні технічного завдання самого сайту. І ось ми бачимо фокусне слово «купити вікна», «купити вікна де», тобто відсутня географія, які вікна і так далі. Тобто це неправильно. Оці заголовки, вони повинні дублюватися, тобто відповідати одне одному. І ось тут оранжева лінія, це говорить про те, що тут забагато символів. Не потрібно тут вказувати адресу і так далі. Тут більше тригерів, там переконання, уваги, очевидно, є вигоди накидати, а не адрес. Адрес вони дізнаються в розділі контакти або в іншому розділі, коли вже зацікавляться продукцією. Ваша задача їх зацікавити при першому контакті зоровому, щоб вони зацікавились і ви чимось відрізнялися від конкурентів. Також бачимо, що розділи, це червона, плагін у вас встановлений по SEO правильний, але ну, він не активований, тому що не прописано вручну поля текстові, те, що ми тільки що бачили. І ось ця червона крапочка говорить про те, що SEO не пропрацьовано. Це читабельність, другий стовпчик, він не так важливий, як важливий оцей. В ідеалі потрібно, щоб тут було дві зелені, але достатньо, щоб було дві оранжеві. І оця перша крапка більш важливіша, ніж друга. Хоча вони взаємопов'язані і повинні бути одного кольору. Далі ми дивимося взагалі потенціал трафіку, скільки людей гуглить, по яким ключовим фразам. У нас фрази діляться на високочастотні, на середньочастотні. І таким чином ми можемо зробити таку roadmap, тобто мапу, по якій нам рухатися, по яким ключовим фразам в першу чергу. Бо ми можемо півроку товктися по низькочастотним і отримувати мінімальний трафік. Наша задача вийти на ось ці високочастотні фрази, де ми в середню кількість загуглень ми бачимо від десяти до ста тисяч. Це по одному ключовому запиту в, в місяць по Україні. Тут у нас аналітика зібрана з двадцять першого по двадцять четвертий рік, тобто практично за чотири роки. Бачимо, що конкуренція в Google висока, тобто якщо ми сюди зайдемо через Google, ми будемо платити ось там по п'ятдесят, по тринадцять гривень за клік. І щоб не платити ось ці кошти, якраз і потрібно виводити через SEO, тому що це органічний буде трафік і ви будете економити дуже багато коштів, але потрібно пропрацювати, і це займе час. Бо SEO це завжди довго, тому мало хто це робить. Всім хочеться відразу продажі, щоб упали за два дні, щоб ви продавали, заявками вас всі завалювали, але це стратегічний напрямок і рішення розвитку компанії. Поки конкуренти будуть укладувати десятки тисяч гривень на контекстну рекламу в Google, а бувають касові розриви і інші ситуації, де просто відсутні кошти або бувають паузи по два-три тижні, коли Google реклама не працює, тоді повністю просідають продажі. Вивід в органічну видачу через SEO може перестрахувати, особливо якщо ми говоримо за першу сторінку верхні позиції по високочастотним ключовим запитам. Ось подивіться, у нас тут більше тисячі ключових фраз, і ми бачимо, скільки запитів по кожному із них. Якщо їх зібрати вкупу, то ми зрозуміємо, який об'єм трафіка йде по Україні. І якщо забирати хоча б там десять-двадцять відсотків від цього трафіку, ви можете представити, скільки потенційних клієнтів ви втрачаєте в місяць і скільки потенційних клієнтів ви б могли залучати на свій сайт, якби ви були грамотно виведені в топ Google пошуку. І ось ми бачимо по деяким ключовим фразам приріст за, е, за рік порівняно з попереднім роком дев'ятсот відсотків, тобто вікна пластикові, тому потрібно в першу чергу орієнтуватися і йти, як називається, на зустріч спросу. Тобто ми розуміємо, по яким ключовим фразам найбільше гуглять, ми розуміємо, що ці фрази відповідають нашим товарним позиціям, і наша задача вивести ці товарні позиції на зустріч цим запитам і цим сотням тисяч людей, які гуглять в місяць. Ось аналітика чисто по тим ключовим фразам, які порівняно з попереднім роком мають приріст від дев'яти тисяч відсотків до дев'ятисот. Ну, зрозуміло, коли тут десять сто, тобто тут взагалі не було гугління, можна сказати, да, і різкий там приріст аж на сто, то відразу там дев'ять тисяч відсотків. Конкуренція низька. Але також ми тут можемо побачити підказки, по яким ключовим фразам виходити і що зараз в тенденцію спросу людей. Також ми можемо орієнтуватися по ціні за клік. Якщо нам потрібно вийти Поки SEO індексується, поки робиться там робота, а вона займає місяці, не тижні. Тому потрібно набратися терпіння, виділити ресурсну базу, затвердити стратегію розвитку SEO сайту, і ми розуміємо навіть ціну за клік. Таким чином ми можемо порахувати, скільки приблизно конкуренти витрачають в сутки, скільки приблизно вони витрачають в місяць, аналізуючи їх входящий трафік і аналізуючи ціну за клік. Таким чином ми знатимемо, скільки нам потрібно закласти ресурсів і бюджету, щоб їх або тримати на їхньому рівні, або обійти. Бо якщо ми будемо витрачати шість тисяч гривень і будемо отримувати крихти із усього трафіку, а наші конкуренти витрачають двадцять-тридцять тисяч, то Google буде віддавати їм цей цільовий трафік оцих всіх потенційних клієнтів. І ми повинні прийняти для себе рішення, або ми бадаємося з цими конкурентами за рахунок бюджету, хоча б бути в топ три, в топ п'ять позицій активних конкурентів в Україні, або ми розвиваємо стратегічно SEO. Тому що якщо ми вийдемо з мінімальним бюджетом, ми мало що отримаємо. Тоді говорять якраз, що цей інструмент не працює або спеціаліст якийсь не такий. Потрібно просто зважати на всі фактори і розуміти, де ми. Ми не в вакуумі знаходимося і конкуренти нас просто перебивають. І єдиний ось цей нюанс може вже збільшити продажі. У мене таких кейсів дуже багато. Тому ми просто, я аналізував конкурентну активність, я розумів, який у них приблизно бюджет. Ми ставили бюджет або такий самий, або більше, якісно налаштовували рекламу, якісно пропрацьовували посадкову сторінку, тобто сайт, розділи, напічкували їх тригерами переконання, авторитетності, очевидної вигоди, і продажі зростали. Я зробив аналітику індексації, я витягнув ці більше тисячі ключових запитів, тобто сервіс проаналізував ключові запити, які вказуються на вашому сайті, на сайті конкурентів. Ми зробили семантичне ядро. Семантичне ядро – це список ключових запитів взагалі всіх. І по цьому ядру я прогнав всіх конкурентів, і ми таким чином побачимо, хто найбільше і найактивніше качає себе по SEO. Бачимо, що Вікнарьов у нас в топі тридцять шість відсотків, далі Стеко двадцять відсотків, Болена дев'ятнадцять відсотків, Термопласт Плюс також у нас одинадцять відсотків, Лавін чи Лювін дев'ять відсотків і навіть ви тут є, при тому, що у вас SEO практично не зроблено. А якщо ви зробите SEO, ви можете там через декілька місяців стати в топ. Стати в топ — це означає, ось якщо у нас тисячу ключових запитів, у нього видимість загальна тридцять шість відсотків, тобто він із тисячі по трьохсот шістдесяти ключових запитах взагалі в Google. Не в топі, а взагалі Google бачить його. По яким конкретно позиціям він в топі, це окремо можна подивитися. Але таким чином ми бачимо, хто із них пропрацьовує SEO-шку. Ми можемо їх окремо аналізувати, що вони роблять, як вони роблять, що в них виходить, взяти щось, якісь підказки.
І побачити їхні мінуса. І все це матрично накласти на нашу стратегію розвитку і таким чином їх догнати і перегнати. Ось також ми бачимо індексацію. Це я заклав, ось бачите, тисячу вісім ключових фраз, і лише по двадцяти чотирьом ви знаходитеся в топі Google. Тобто це дуже мало. А по майже дев'ятистам ви знаходитеся далі, ніж на сотій позиції. Це десята сторінка Google, туди потенційні клієнти не доходять. Як ми бачимо, індексація йде по брендовим запитам, тобто вікна Perfect, тобто це вихід іменно на бренд, а нам потрібно не на бренд, а на загально високочастотні ключові запити виходити. І плюс геолокація чисто Львів. Вам потрібно розширяти. Я б розвивав взагалі по всім містам України, обласним центрам. Тоді буде більше трафіку.